Урок «Я пізнаю світ». Тиждень тридцять третій, сторінка сорок. Тема нашого уроку. Читаємо разом, саджаючи слова у човника. Я у світі. Узагальнення з теми Україна моя батьківщина. Сьогодні на уроці ми будемо говорити про основні ознаки нашої держави. А саме державні символи, герб, прапор і гімн, основний закон держави, а також виконаємо різні завдання. Читаємо спочатку вірш Дмитра Павличка. Читаємо разом із диктором. Вірш має назву «Де найкраще місце на землі». Отже, приготувалися.
Де найкраще місце на землі? Дмитро Павличко. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де найбільший на землі народ? Де найкраще місце на землі? Сонце посміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де родився ти. Виростай, дитино, й пам'ятай, батьківщина – то найкращий край.
Ось такий гарний вірш. Подумайте, будь ласка, хто є головними персонажами цього вірша? Так, це автор вірша, маленький хлопчик Дмитрик і сонце. А про що, що розповідає поет, не буває? Так, дійсно, хлопчик не може розмовляти з сонцем, тому що сонце належить до неживої природи. Але у нашому вірші таке відбулося. Про що ж запитав хлопчик у сонечка? Де найбільший на землі народ і де найкраще місце на землі? А чому саме у сонечка він запитав? Так, тому що воно все бачить з висоти, воно все знає. І яку ж відповідь дало йому сонечко? Всі народи рівні, а земля найкраща, де народилася людина.
А тепер прочитаємо головні рядочки цього вірша. Вони є останніми. Виростай, дитина, і пам'ятай, батьківщина – то найкращий край, а для нас Україна – наша батьківщина. А тепер виконаємо завдання два. Поможемо питайлику. Укажіть, що називають батьківщиною. Велику ділянку суходолу, яку омивають моря? Країну, у якій людина народилася і постійно проживає? Чи найбільший за розмірами материк? Правильна відповідь під буквою Б. Батьківщина – це країна, у якій народилася людина і постійно проживає. А зараз пропоную вам переглянути відеофрагмент про нашу державу, про Україну.
До складу України входять двадцять чотири області, а також Автономна Республіка Крим, міста Київ і Севастополь. Київ – столиця України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна стала незалежною державою. Щорічно двадцять четвертого серпня святкується День Незалежності України. Основним законом України є Конституція, що була прийнята у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. День Конституції України святкується двадцять восьмого червня. Державними символами країни є гімн, прапор і герб. Державним гімном України є пісня «Ще не вмерли України ні слава, ні воля» композитора Михайла Вербицького і поета Павла Чубинського. Державний прапор України має дві однакові за розміром смуги. Верхня смуга державного прапора синього кольору, а нижня – жовтого. Державний герб – це головна емблема країни. Державним гербом України є тризуб. Тризуб означає єдність трьох стихій – землі, повітря, води. Він є найдавнішим українським оберегом. Україна – європейська держава. Вона межує із сімома країнами – Росією, Молдовою, Румунією, Угорщиною, Словаччиною, Польщею та Білоруссю.
Ви переглянули фрагмент, запам'ятали. Ну, а тепер прочитаємо речення завдання три і допишемо пропущені слова. Держава, у якій ми живемо, Україна. Тобто таку назву має наша держава. Столиця нашої країни – місто. Столиця, тобто головне місто нашої країни, це місто Київ. Допишіть. Державними символами є герб, золотий тризуб на синьому тлі, прапор та гімн. Пісня «Ще не вмерла України» і «Слава і воля» композитора Михайла Вербицького й поета Павла Чубинського. Далі попрацюємо із завданням номер п'ять. Прочитаємо утворений текст, от закінчивши речення, з'єднавши слова лівої і правої колонки. Основний закон України – це Конституція України, тобто правила, за якими живуть всі люди в нашій країні. Але не просто правила, а які вони мають обов'язково виконувати. Далі, урочиста пісня, у якій уславлюють Україну. Це державний гімн. Головна емблема нашої держави – це, звичайно, державний герб України. І останнє, синьо-жовтий стяг – це державний прапор України. А тепер, будь ласка, візьміть олівець і зафарбуйте кружечки, на яких зображено прапор і герб України. Прапор України – дві однакові смужки синьо-жовтого кольору. Синє небо, жовте жито. І герб, що означає єдність трьох стихій – повітря, води і землі. А тепер перегорнемо сторінку і розглядаємо кросворд, який називається «Народні символи нашої держави». Перше. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю одежину одягнуть весняну днину. Це, звичайно, квітка барвінок. Ось вона, квітка – народний символ України. Друга загадка. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона вже солодша і смачна. Так, це калина, кущ, також народний символ України.
Третя загадка. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мушок поїдає, за вікном гніздо будує. Тільки в нас він не зимує. Так, це дійсно ластівка. Ось вона на малюнку. І остання загадка. Маленький сіренький чарівно співає, він свій спів заводить, як сонце заходить. Ця пташка отримала назву соловейко. Він також є символом України. Допишіть, будь ласка, слова у кросворд. А ми переходимо з вами до зоряних перегонів. І так, укажіть кількість держав, з якими межує Україна. Правильно, їх, звичайно, сім. Буква К. Незалежність України проголошена двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Буква А. Тризуб на гербі України символізує єдність трьох природних стихій – повітря, води і землі. Буква Л. Синій колір на державному прапорі України – це ясне, чисте і мирне небо. П'яте запитання. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року було прийнято Конституцію України. І останнє. Автором тексту Державного гімну України є Павло Чубинський. Буква А. Із літер складемо слово. Це слово калина. Калина – народний символ України. Пам'ятаємо, без верби і калини немає України. Ну, а тепер попрацюємо з картою. Підпишіть на карті другий за розмірами материк. Звичайно, це Африка. Він другий за розмірами. Які океани його омивають? Індійський океан і Атлантичний. Ну а ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про нашу державу Україну, її символи народні і державні.